Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, друге травня двадцять третій рік. Вчорашній мій прогноз був невдалим. Я очікував вже розворот, але, можливо, цієї фази курс дійде до цієї лінії підтримки. Більш детально на денному графіку дивимось. Курс все ж таки не втримався в верхній цій зоні. Вчора потужно зайшов знову в ту тривалу зону, яка йде з, ще практично з зими. Можна порівняти нинішню фазу з тією, що була практично місяць тому. Індикатор сі сі ай йшов, потім зробив різкий рух вниз і потужне зростання. Щось подібне і зараз може бути перед потужним зростанням таке зниження. Тому я сьогодні поставив на зниження, можливо, буде щось подібне отак от. Але на саме зростання я все ж таки його очікую, і рух курсу вище тридцяти, я бачу початок цього руху через декілька днів. Технічний індикатор, ковзані лінії налаштовані вже на продаж. Мова йде про цей напрямок. Бачите, синя лінія вже має напрямок вниз, тобто налаштованість на продаж. Осцилятори в нейтралі і головний сумарний індикатор. одинадцять людей продають, дев'ять дивляться збоку і шість тільки купують. Тобто біткоін зараз вже більше продають за цими індикаторами. Домінація біткоїну вчора знизилась і продовжує знижатись. Домінація ю ес ді ті вчора збільшилась і лишається в тій зоні, тобто з біткоїну гроші перейшли в ю ес ді ті. А що робиться між альткоїнами і біткоїнами? Знову я дивлюсь напрямок, і якщо буде і далі він зберігатись, то через декілька днів ми побачимо завершення біткоін сезону, яке практично сталося тут. Щось пішло не так, і біткоін знову пішов наверх. Сьогодні ще декілька секунд я хочу вам показати загальну картину індексу ес енд пі. ес енд пі – це п'ятсот кращих компаній найпотужнішої економіки світу Сполучених Штатів. Цей індикатор показує, бачите, від червоних до зелених, все доволі просто і логічно. Цей інформер має декілька розділів, наприклад, технологічний, де Microsoft, Google, Meta і так далі, електронні, Apple, ретейлери, банки. Можна подивитися, що було у банківській сфері. Вчора, наприклад, Amazon нижче, Walmart Навпаки, трошки зріс. До чого я це веду? Цей індекс ес енд пі п'ятсот все більш потужно корелює з криптовалютами, з біткоїном і іншими. Тобто, якщо ми хочемо бачити глобальну картину, тобто що буде, нам потрібно звертати увагу на оцей графік. Це графік зміни курсу ес енд пі п'ятсот. Кореляція – це, простими словами, як сильно, наприклад, змінюється цей індекс, і як він впливає на зміну, наприклад, біткоїну. Ну от він зробив таке зростання на вісім відсотків. Таким чином ми можемо зрівнювати зміни в глобальній економіці з змінами в криптовалютах. Ну і після цього зростання я особисто тут поставив цю червону стрілку вниз, тому що ці пікові значення тут, тут і тут знаходяться в верхній зоні цього індикатору Fibonacci, по якому можна спрогнозувати, що курс зараз в зоні перекупленості. Ви бачите, все йде циклічно. Завтра зранку перевіримо моє припущення, пишіть свої думки. Якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться, підпишіться. На завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. З вами був Віктор. До зустрічі!